В чому ж вони вбачають сенс щастя, їхнього буття? Навіщо вони живуть, друже?
Скажу, сенсом життя вони вважають чесного християнина, який задовольняється вірою в те, що таке велике збентеження або непорозуміння відбулося на початку створіння Всевишнім людини. І тому від батьків на дітей переходить зло і кара за провину. А від дітей провина повертається на батьків, тому що ті відносились з зневагою до дітонародженості і здійснювали це не у відповідний час і не у відповідному місці, зневажали вихованням своїх дітей. Покарання і провина як синів, так і батьків знищує державу. І тому в нинішні часи всі міста погрузли в нещастях. І тому людина повинна бути відданою релігії і поважати Творця, дотримуватись його заповідей і завжди пам'ятати в своїх вчинках і думках одне. Чого не хочеш собі самому, не бажай і не роби іншому. І те, чого чекаєш від людей, роби це їм.
Так. Так, це справжнє пророцтво.